Не для кого не секрет, що Нью-Йорк славиться своїми хмарочосами. В місті збудовано 6154 висотних будинки, 794 з яких вище 100 метрів. Всі вони по-своєму цікаві і незвичайні, але один з них привертає до себе увагу тим, що в ньому повністю відсутні вікна. Йдеться про 29-поверховий хмарочос, розташований в районі Манхеттен за адресою Thomas St 33. Будівля була побудована у 1974 році за проектом американського архітектора Джона Уорніка. Місцеві називають його будівлею довгих ліній Long Lines, а його висота становить 168 метрів. Кожен поверх хмарочоса має висоту близько 5,5 метрів і здатний нести навантаження 1,5 тонни на 1 квадратний метр. На 10 та 29 поверхах є великі вентиляційні отвори. Зовнішні стіни виготовлені зі збірних залізобетонних панелей, оброблених шведським гранітом. Цей будинок називають однією з найбезпечніших будівель в Америці. Джон Уорнік проєктував цю будівлю за технічним завданням транснаціональної телекомунікаційної компанії AT&T, в якому говорилося, що вона повинна витримати непрямий ядерний вибух, захищати людей, що перебувають всередині, від радіації протягом 2 тижнів і підтримувати постійну температуру для чутливої електроніки. Офіційно протягом 2 тижнів 1500 людей можуть сховатися в будівлі від наслідків ядерного вибуху. Рівно на стільки днів їм вистачить запасів їжі та води. Як ви вже напевно здогадалися, цей хмарочос є певною захищеною фортецею, в якій знаходяться телефонні комутатори та інше обладнання зв'язку. Там розташований один з найбільших центрів обробки міжміських телефонних дзвінків у світі та секретний центр моніторингу, який використовується Агентством національної безпеки США для прослуховування телефонних дзвінків, факсів та інтернет-трафіку. У 1994 році комутатор обробляв 175 мільйонів дзвінків на день. Центр відіграє ключову роль в операціях Агентства національної безпеки США. Тут здійснюється маршрутизація міжнародних телефонних дзвінків та контроль за комунікаціями, включаючи такі організації, як ООН та МВФ. Окрім цього, тут знаходиться й обладнання для перехоплення супутникового зв'язку. Загалом будинок, як ви вже зрозуміли, не для сторонніх очей. І вікон в ньому немає для посилення його міцності і для захисту апаратури від нагрівання від прямих сонячних променів.